А з колоді на колоду та й до молодиці. Молодиці як зерниці, дівчата як сонце. Написав би на папері. Пішов би за паперами, доріжки не знаю. Доріжки поперечні, жінки вас запали. Ліпше є було файна любка, і щоб
Районах там солому було, січку робили і цим годували худобу. У нас цього не було. Усе мали це покосити, посушити, заготовити сіно, тому літом це високо в горі, які називали полонинами. Це далеко, це високо в горах, це має бути багато поля. І там мав бути ватаг як директор. Що таке ватаг? Це людина, яка керувала міні-сирзаводом високо в горах на полонинах. Ми його назвали ватаг.
Прийшли фоткати, брати в роботу.
А зараз ми зробимо аналітику, все буде добре.
Де той пан? Носимо отут лавицю кладемо. Там сідаємо, чи там сідаємо. Лавиця сюди.
Шановне панство.
О!
Ой, нічого не бачу.
Та де ви будете самі піднімати?
Та нічого мені це не стане.
То гуцули це не
Куди, Юрчик? Ви кажіть, як поставити.
Так, виходять звідти і заходимо і сідаємо ще сюди. Та чого ви куди, ви куди йдете? Ви там сідаєте. Може, там сідаєте.
Ай, короче.
Та я постою.
Ніхто не стоїть в мене.